Так, друзі, ми розпочали четверту гру на сьогодні. Суперники наші словацькі леви. Суперник небезпечний. Тренер дуже голосний. Пан Міхал.
Drewniana rocznik?
Рефері на останній грі е, наш добрий знайомий Валерій Іванович Бондарчук. Рахунок нуль нуль, дев'ятнадцять хвилин. Грати ще. Мельник атакує. Чіпляка Артем! Красава! Молодець, Артем! Красавчик! Все, Віталік, ти сам все знаєш. Мельник атакує. Підгурський. Так, Чіпляка Артем відкрив рахунок. один нуль на користь Патріота. Граємо зі словацькими левами. Балховський в атакі. Кулініч. Балховський. Е, СМС доганяє Матвій. Давай, давай, Матвійчик, давай, молодець. Ноги, ноги, ноги.
Матвій Семес шайбою. Балховський підхопив. Боротьба коло борта. Балховський, Балховський, Артемчик, давай, давай, зайка, давай, давай! Зірвалася шайба, на жаль. Драпак. Драпак. Пробиває Драпак. Воротар на місці. Косенко. Косенко, Кирюха. Єсть! Кирил Косенко забиває дуже гарно другу шайбу для Патріота. Рахунок два нуль на користь Патріота. шість двадцять сім до кінця гри. Тимофєєв. Боремося, Кирил, боремося. Пан Міхал Шутак вже дуже нервує. Я думаю, що вам чутно. Ці лаючі звуки. Гоу-гоу-гоу. <laughs> Гріша Мельник. Гріша Мельник. А, атакує Гріша Мельник. Пробивав. Воротар накрив. Мельник. Гріша Мельник. Мельник. Чіпляка Артем. Артемчик, давай, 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 молодець. Вперед, вперед, вперед. Балховський шайбою. Балховський, Балховський, Балховський проходить кидок. Мимо. Семес Матвій. Балховський. Балховський. Хлопці, давайте йдіть вперед, підстраховуйте. Ну, кому ж пас дати? Матвій, Матвій, Матвій! Ай-яй-яй, небезпечно! Давід молодець на місці.
Матвій Семес. Єгор Кулініч. Давай, Єгорка, давай, давай, борись! Балховський. Артемчик, Артемчик на Матвія. Матвій не зрозумів. Давай, Матвій, виправляй ситуацію. Косенко Кирил шайбою. Драпак. Драпак. Ой. Боротьба коло борта. Драпак шайбою. Зіткнення. Давай, Тимофеєв, давай, Кирюха, давай, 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 давай. Пас на молодець на Косенка. Тимофеєв, молодець, викидує. Драпак. Драпак. Давай, Кирил Косенко з шайбою. Косенко бореться, пас на Драпака. Ой-ой-ой, Тимофеєв, давай, давай, Кирюша, вертай її, вертай, пробивай. Тимофеєв. Чіпляка підхоплює шайбу. Артемчик, ножки, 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 давай, молодчик. Ух, який гарний пас на Підгурського! Не втримав Міша, на жаль. Гріша. Мельник. Артем. Артем. Підгурський, Чіпляка борються. Мельник. Ай-яй-яй, небезпечно. Пробиває словацький лев вище воріт. Мельник атакує. дванадцять хвилин до кінця гри. Рахунок два нуль на користь Патріота. Підгурський. Міша. Чіпляка доганяє шайбу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що Словакії вообще дві тройки, вообще. Якось треба вже, Валерій Іванович, ну треба буліти якось призначати, ні? Порушення кількісного складу. Балховський шайбою. Матвій, допомагай. Кулініч зустрічає. Е, хлопці, небезпечно. Молодець, Артем. Балховський. Ой-ой-ой, Єгор. Не спим.
Баховський. Драпак, Косенко. Косенко пробиває. Драпак, добий! Воротар на місці. Так. Тимофеєв, зустрічай Кирил, Давід, молодець. Тримати, тримати. Воротчик, молодчик наш Давідушка. Драпак. Ой, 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 вибий Тимофеєв. Видавай, Кирюха, молодець, ноги. Тимофеєв, пас на Косенка, гарний пас. Молодець, Кирил, борися. Ой-ой-ой, Рома. Давай, Тимофеєв, давай, бий, бий, Кирил, бий, не бійся! Підгурський, Підгурський. Підгурський. Впав Мішка. Сидячи, колупається. Мельник. У, суддя, хорошо. Притримав шайбу Валерій Іванович своїм коньком. Так, атакують леви. Гріша Мельник. Давай, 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 давай. Чіпляка. Давай пас на Мішу. Чи на Грішу? На Мішу, на Мішу, на Мішу. Боротьба коло бортика. Мельник шайбою. Уй, небезпечно було. Ну, давай, Міша. Гріша, на Мішу, Міша! Міша пробивав під час е, сирени. вісім п'ятдесят до кінця гри. Рахунок два нуль на користь Патріота. Так, Артемчик Болховський з шайбою. Артем. Артем, молодець, пройшов всіх. І що, треба бить? Є! Красава! Артем Болховський закидає третю шайбу. Молодець. Так, відбили, відбилися. Давід, накрий. Є.
Так. Балховський. Балховський. Єгор, давай, Кулініч, Кулініч, борись! Балховський. Ромчик Драпак перший коло шайби. Погнав, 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 обошов. Ух! Пробивав, но не влучно трошки. Накрий, накрий! Тримайте, молодець, молодці. Так. Драпак, Ромчик. І ну, Кирилл, давай, Косенко! Еще чуть-чуть! Тимофеєв. Доганяє Тимофеєв. Лишає Ромчику. Ух, молодець! Пробивав, пробивали леви, Давід на місці. Сім хвилин до кінця гри. Рахунок три нуль на користь Патріота. Е, Гріша Мельник шайбою. Гріша Мельник, Гріша. Підгурський бореться. Так, Мельник. Мельник. Атакують леви словацькі. Підгурський забрав шайбу. Мішаня. Мішаня, давай пас Чіпляка відкритий. Мішаня на Мельника, хорошо. Мельник. Хотів дати Артемчику, але відібрали в нього шайбу. Підгурський, Підгурський. Ага, і Міша. <laughs> Міша по борту передає Балховському. Артем. Балховський, Балховський. Відкритий СМС Артем. Артем Балховський обводить суперників. Пас гарний на Семеса, Матвій! Було би дуже гарно. Єгор Кулініч, боремося, боремося. Давай, Єгор, молодець. Єгор не видно. Балховський.
Пробивають леви невлучно. Шайбою Драпак. Рома на Косенка! Що там? А, піймав воротар. Ще раз, давай, Ромчик, Кирилу. І ще разок. Давай, Тимофеєв! Ух! Драпак. Драпак. Драпак, Драпак, Драпак. Невлучно. Драпак, Ромчик. Атакують леви. Давід накрий, молодець. Чотири хвилини до кінця цієї гри. Рахунок три нуль на користь Патріота. Мельник. Мельник обходить суперників, пробиває прямо по воротарю. Мельник. Мельник, давай, Грішаня, давай, Гріша, є! Дуже красива шайба. чотири нуль на користь Патріота. До кінця гри три двадцять. Ух, атакували леви, Давід на місці. Чіпляка, Чіпляка бореться. Давай, Артемка, давай, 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 молодець. Підгурський, Підгурський. Мішка пробивав не, трохи невлучно. Так. Три хвилини. Три хвилини до кінця гри. Болховський. Єгор, молодець, борись. Матвій твоя. Матвій, зустрічай. Болховський. Семес. Молодець. Ну-ну-ну-ну-ну. Ой-ой-ой, небезпечно. І шайба в наших воротах. чотири один. Дві хвилини до кінця. Болховський пробивав, так вона летіла прям п'ять сантиметрів не хватило буквально.
Дві хвилини до кінця цієї гри. чотири один на рахунок Патріота. Драпак в атаці. Кирил, добивай! Драпак. На Косенка! Драпак! Атакують леви. Давід на місці. Шайба на воротах. Наверху, зверху. Драпак. Друзі, остання хвилина цього матчу. Рахунок чотири один, що не може не радувати. Якщо я не помиляюся, минулого року команді словацьких левів ми програли. Тому дуже приємно взяти реванш. Давай, давай, Гріша. Чіпляка. Давай, Артемка, давай, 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 давай. Так. Будуть бити нам буліт. двадцять. А вже ж нічого не вирішує, но дуже цікаво. Молодець, Давід! Ура, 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 ура! Друзі! Маємо чотири гри, чотири беззаперечні, безсумнівні перемоги. Молодці наші хлопці. Дуже достойно виглядали. Красавчики всі, всіх вітаємо. Дуже радіємо. Скоро скинемо вам турнірну таблицю. Дуже розраховуємо, що наш аналітичний центр. Молодці! Нам все чітко порахує і розкладе по поличкам. Красавчики, хлопчики! Швиденько перевдягаємося і біжимо на обід! У-ху! Всіх з перемогою! Все, друзі, до завтра. Чекайте свіжих новин. Пока-пока.